Що ви робите?
Я за що воюю?
Що ви робите? Що ви робите з людиною?
Чого ви тягнете його так?
Люди добрі, дивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Що ви робите? Пустіть людину! Подивіться, що робиться, Дунаївці! Дунаївці, Хмельницька область! Подивіться, що робиться! Які сволочі з воєнкомата! Беруть людей і продають на, на воєнкомат по двадцять тисяч! Сволота яка! Дід напередок служити! Подивіться, що робиться, яке беззаконня, Дунаївці, Хмельницька область!
Такий, блядь, хлопці, чого не воюють?
Подивіться, які сволочі! Напередок вас всіх, скоти! А з бронюванням людей забирають і продають, і бронювання пропадає за ніч.
Боже мій милий,
Ну як не кричіть, забирайтеся з Дунаєви, чого ви людей нас ловите?
Чоловік як там був, то він нікого не
Дивись, який хитрий оцей в чорній куртці. Єбало, сам єбало завали. Подивися, як він відноситься до людей. Неврівноважений, скаржиці тебе треба. Люди лічи нерви, неврівноважене. На машині шістдесят чотири сімдесят три. шістдесят чотири п'ятсот сімдесят три Л Ц. Скаржиці таких треба лічити. Кидається на людей. За що на чоловіка кинувся?
Він не в розшуку, це просто кажуть. Ми вже не один раз його тут бачили.
Подивіться, подивіться, що воно робить. Подивіться, чоловіка б'є. Подивіться, яка скотина. Подивіться, чоловіка б'є. Чого б'єтеся? Ти чого б'єш чоловіка? Ти чого, сволоч? Ти нашу йому вуха обриваєш? Подивіться, яка скотина! Пишіть його скарженці, він не врівноважений! Наручники вдягайте! Пишіть заяву! Пишіть, пишіть заяву на нього! Пишіть заяву на цю скотину! Подивіться, яка ско... сволоч яка! На людей кидається! Мене обзиває, скотина! Скарженці за тобою плачуть!
Таке молоде і так руки до старших притягає.
Подивись, яка сволоч! На людей кидається!
Вам нічого нема.
Та ні.